Бути татом часом непросто, та твоя підтримка надихає. Попри все, День батька 18 червня.
Протопопівці на Харківщині не засіяне жодне поле. Сільгосптехніку місцевого агропідприємства розтрощили окупанти, а земля замінована. В село, розташоване неподалік Балаклії, окупанти так і не зайшли. Та позиції ворога були на околицях Протопопівки, тож вона 5 місяців перебувала на лінії вогню. Розбиті будинки, знищені господарства. То як селяни оговтуються після всього пережитого, розкаже Тетяна Доцяк.
У центрі Протопопівки діти на асфальті малюють мир. Біля напису «Ми за нашу країну» вирва від снаряду. У побитому ракетами будинку культури святкують початок канікул. У селі нині близько 20 дітей. Це найбільше за повномасштабну війну. Влітку додому з евакуації повернуться майже всі. От тільки чи залишаться, каже директорка. Їхній навчальний заклад понівечений снарядами.
Дітям потрібен соціум, потрібно спілкування, і вони бігають, спілкуються, може, та й штовхаються, але це їх, це їм потрібно. Для дитини це дуже потрібно.
Їхня гімназія могла б стати опорною і навчати дітей із сусіднього села. Там школа повністю зруйнована. На відновлення Протопопівської школи Балаклійська міська рада виділила майже 500 000 гривень. Лишилося знайти тих, хто відбудує. Складно буде зі спортзалою.
Її обстріляли рашисти десь у 20-х числах квітня. Там вони знаходились біля Дінця, піднімались два вертоліти, і вони з ракет обстрілювали це залу.
Окупанти зруйнували і дитсадок.
Протопопівка 5 місяців була на лінії вогню. Там за річкою стояла російська армія і з усієї можливої зброї обстрілювала село. На одному з городів люди нарахували близько 30 вирв від снарядів.
Окупанти зруйнували енергетичну та газові мережі. До зими село жило без світла й газу. А коли в Протопопівці від російського снаряду загинула жінка, почалась масова евакуація. Влітку 22-го із майже 900 жителів в селі лишалося всього 20 людей.
Вот это мое было подвір'я. Это что осталось от него.
Пані Лариса з родиною колись мала велике господарство. Трактором обробляли паї. Все знищено. Будинок, сарай. Пригадує, коли на подвір'я прилетіло в 17-те, вирішили їхати.
Корова была, мы уехали, отвязали ее. Ну, скорее бы убила. Свиньи были, четверо свиней больших. Мы и кури, и утки были, и кролики были.
И две собаки было. Одна сгорела в доме, она не вышла с дому, даже когда она была преданная собака.
З 200 корів у селі нині не більше 20. Город посадили на свій страх і ризик. Земля всіяна мінами. Протопопівка понівечена на 70%. Більше половини сільських будинків пошкоджені.
Єдине, що потрібно зараз, стройматеріали, це будівельні матеріали потрібно. Тому що оце, щоб людина відбудувала, то треба. Заходять деякі фонди сюди. Ну, є таке, що, допустимо, у нас ще червона зона, якби ж, Харківщина, поруч Ізюм, скажімо так. І виходить, що фонди деякі, ну, бояться, я так думаю, тому що думають, що навіщо давати, якщо, не дай Боже, що сюди може ще прилітити.
Чимало селян почали ремонт самотужки. Місцева бібліотекарка пані Марина через війну втратила роботу, нині завідує пунктом обігріву. Фотографують наслідки, збирають чеки, а от зареєструвати докази для компенсації не вдалося. Їхнього села не виявилося в реєстрі.
Сейчас мы решили подтянуть же эти карты єВідновлення через Приватбанк. Карты мы пооформляли, но оказывается, когда мы вошли в Дію, Дія пишет, она не подтягивает эти карты, потому что нас нету в реестре, не оказалось. Загрожує тим, що ми нічого не отримаємо.
До Великої війни Протопопівці добре допомагало місцеве агропідприємство, але зараз і вони бідують. Росіяни знищили все – техніку, насіння, добрива, паливно-мастильні матеріали, склади, збитків понад 100 мільйонів гривень. Люди готові все відновлювати, але їм потрібна допомога.
Щоб були льготи по податках, щоб була можливість надати нам грошову допомогу, щоб ми могли купити насіння теж, щоб могли його посіяти. Можливо, ми зможемо посіяти восени під, ну, озиму культуру.
І каже, велика проблема – заміновані землі. Цьогоріч із майже 4 тисяч гектарів не засіяли жодного поля. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв, Факти ICTV, Єдині новини.